Автобус з міліціонерами ще в дорозі. Їхні родичі рахують хвилини до зустрічі.
Неспання ночами, що ще може бути? От коли увижу, тоді буде все добре.
За місяць у розлуці довгі дні хвилювання і лише короткі розмови по телефону.
Дзвонити дзвонив, але розказувати нічого не розказував. Ми не знаємо нічого, що там було, як там було. Саме головне, що ми чули його голос, що він живий і здоровий, це було саме головне.
Захищати країну і мирне життя українців. З таким завданням двадцять восьмого червня міліціонери їхали на схід. Проводжаючи чоловіків, колеги, друзі та рідні не стримували сліз. Попри страх перед невідомим, усі мужньо трималися. Сьогодні під оплески, музику та сльози рідних всі міліціонери повернулися додому цілими та неушкодженими. В Артемівську, де несли службу, було непросто. У польових умовах часто не вистачало медикаментів, згадують бійці. Та завдяки зусиллям колег необхідні ліки привезли із Закарпаття.
Забезпечив нас спорядженням необхідним, якого у нас не було для того, щоб ми могли нести ефективну службу. І забезпечив нас лікарством, обезболюючим, яких на той час у нас не було. А це в стані і в зоні бойових дій дуже-дуже важливо. Такі речі спасають життя людям.
Перебування в зоні АТО позаду. Тепер чоловіки нарешті на рідній землі.
Дома свободно на душе, честно. Очень хорошо. Спасибо, что встретили.
Щойно з обіймів рідних. Правоохоронці кажуть, готові повернутися на схід знову.
Як то кажуть, перемога буде за нами. Якщо треба буде ще, ми поїдемо ще раз. Це не перше наше відрядження. Перед цим ми теж їздили, хлопці нас поміняли, наші же хлопці. Всі залишилися там. Ті завдання, які перед нами стояли, ми їх виконали в повному обсязі.
Цього тижня чоловіків на Донеччині замінили колеги. У понеділок туди відправилися п'ятдесят закарпатських правоохоронців.